Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя. І як будь-який патруль ми пильно стежимо за ситуацією. У разі необхідності зачищаємо її від усілякого непотребу, в першу чергу москальського. Якраз про москальський непотреб ми сьогодні будемо говорити. Вони теж прекрасно розуміють, що мова – це зброя, і нашу мову вони забороняли століттями. От про те, як це відбувалось і як відбувається сьогодні, ми і будемо говорити. І одразу спочатку, з ким ми будемо говорити, з очільницею нашого патруля, кандидаткою філологічних наук Ксенією Тараненко. І от, Ксенія, якраз ми з вами пропрацювали сьогоднішню тему, і якраз сьогодні вранці я читаю: у Маріуполі першокласникам розповідають, що українці – вигадана нацистами нація. Дітей в окупованому місті змушують вчити гімн України. Це можна показати, вивести це новина сьогодні в наших пабліках. І там така гидота в цих москальських підручниках. Вивчить гімн Росії. В Україні вивчити гімн Росії, тварі.
Не націоналісти, зовсім ні, це ж інша справа.
Да. Вони вже розповідають, що українці вигадана нацистами націями, тому коли мова йде про 15 років ув'язнення за зраду вчителям, це цілком адекватне покарання за скалічені дитячі душі. Це один з наших пише, і я з ним абсолютно згоден.
Угу.
Оце те, що відбувається сьогодні.
А надбавка 15% викладачам російської мови, а не української за часів радянської влади, це теж не націоналізм.
І, до речі, там, очевидно, ми будемо говорити про указ 38-го року, здається, про обов'язкове вивчення російської мови, про це оце.
<laughs> Так. Угу. Угу. Угу.
А знаєте, давайте так, ви будете, ну, як завжди, відповідати за філологічну мовну частину нашої розмови, я за історичну, тому що все це пов'язано з актами ще й історичної, військової, в тому числі, агресії.
Угу.
І я от хочу розпочати про як була закладена московська матриця про ставлення до Києва. До речі, Москву заснував, ну як заснував, завоював киянин, українець Юрій Долгорукий, ну тільки був він ренегатом, він був шостим чи сьомим сином Володимира Мономаха, і взагалі за лестничним правом у нього не було жодних шансів, але у нього була ідея фікс завоювати київський престол.
Угу. Угу. Так.
Почав він з Москви. Точніше, Москва, це тоді вона звалась Кучки. І там був боярин Кучка, якого Юрій Долгорукий і вбив. І першу війну, яку він розпочав, це була війна проти Києва. Двічі він брав Київ, влаштовував різанину, ну на другий раз кияни його взяли і отруїли. Да, і то його. А його син Андрій Боголюбський, той теж воював з Києвом, але вже він розумів, що йому там, якщо він
Дадуть прочуханки.
залишиться там, да, то Чим це скінчиться? Він двічі воював Київ, один раз теж його взяв, влаштував різанину, другий раз пішов на Київ, але нам на допомогу прийшли брати бандерівці з Волині, і таких люлей йому ввалили, що третій раз він вже на Київ не ходив, його невдовзі свої прирізали, причому прирізали ті ж самі Кучковичі, батька якого вбив його батько. От так от історія обертається.
І ось чому вони кацапи, тому що вони влаштовують різанину скрізь.
Да, і ой, як з різаниною у них між собою от завжди був повний просто порядок.
Так. Угу. Так. Так.
Мені дуже подобається, от коли йшла війна Роз між Йорками і Ланкастерами, вони ж Старки і Ланністери.
Угу. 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 Угу.
В цей час, точно в цей же час на Москві йшла маловідома у нас чомусь війна московських Рюриковичей. Там між собою билися Василь Темний, Василь Сліпий і Василь Косий.
Така собі компанія.
От тільки хромого ще не вистачає, чи якогось кривого.
Так. <laughs> Так. Угу. Угу.
От, так що я до чого все це? От тоді у них і була от просто ненависть. Ненависть до всього київського, до всього українського.
Угу.
І ми вже з вами згадували про маніфест про ліквідацію Запорізької Січі, начебто офіційний документ, якою ненавистю він просякнутий.
Угу. Так. Угу.
Ну, тепер давайте про те, що мову вони теж почали забороняти, ну, фактично одразу, як тут на наших краях з'явилась Москва.
Угу. Угу. І ми, напевно, почнемо не з давнини, а почнемо із сучасності. Так?
Давайте, як скажете, да.
Тому що оце мовне питання уже навіть українці припинили шукати зрадоньку, так, на території нашої держави незалежної. Уже ми нібито припинили розділяти на українськомовних, російськомовних, а за поребриком все нійметься їм, правда?
Угу.
Згадуємо того самого Міхалкова, згадуємо оці заборони одразу вивчення української мови на окупованих територіях, вилучення підручників. Так? Якщо ж ми говоримо, що мова не має значення, то чому ж змінюють так вивіски і дорожні знаки Маріуполь на Маріуполь?
Угу. В першу чергу, да.
Так, це перше, що зробили. Інших проблем немає. Не треба ні дороги будувати, так, ні воду, не воду питну там, або ще щось. Ні, одразу змінюють це. І, до речі, що було змінено на окупованих <laughs> нині територіях, раніше ж місто Маріуполь називався Маріупіль.
Угу.
Раніше місто Симферополь називалося Симферопіль, але чомусь вони за певних часів були перейменовані на російський лад. Ну, тому що ось не приймало оцей піль, Мелітопіль, він так і називався раніше.
Да, більше тут.
І чомусь росіянам дуже важливо було їх переіменувати згідно з російською правописною традицією.
Ну, їм отак легше.
Угу.
А вони ж все під себе зачищають завжди.
Угу.
От прийшов москаль, як йому зручно, от там Те він і нав'язує зовсім іншому. У себе б там щось зробив. Я переглядав, чи у Стерненка, чи у Тані Микитенка була підбірка мотивації російських вчителів, які приїхали сюди.
Угу.
І там головне, ой, жінка давно хотіла, щоб городик був.
Так.
А який же ж городик може бути на Москві, у них там нічого не росте.
Угу.
Я пригадую, як в дитинстві в село приїжджали звідкилясь з Московії, не знаю куди, на літо відпочивати москальські діти, вони дивувались, і дорослі теж, як у нас все там держак під лопати встромив, все, він заколосився.
Угу. Угу. Угу.
От у них такого не буває там.
Так. І, до речі, сьогодні говоритимемо про вилучені лексеми української мови, вилучені росіянцями, так, через те, що вони були занадто націоналістичні.
Угу.
Так от, слово «болото» в українській мові питомо не існувало. Так, це привнесене російською мовою, українською це називалося «багно». От, власне, і це слово дуже не подобалося, звичайно ж, радянській владі, тому що Московія стоїть на болотах, а тобто у багні. І це було і 100 років тому, і 10 тисяч років тому, і зараз.
Да, і, до речі, за того, що Юрія Долгорукого, при всьому нашому до нього ставленню, але він був першим слов'янином, який там з'явився, тому що там Ерзя, Меря, Марій, Мокша знаменита, тобто слов'ян там не було.
Угу. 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 Так.
Там Долгорукий і його дружини були першими, хто приніс туди от справжню нашу руську кров.
Угу. Так, руську традицію. Ну і насправді, так, якщо говорити про традиції заборон української мови, то ну, не вистачить ні години, ні двох, ні дня, ні тижня, щоб перелічити так усі заборони, які існували впродовж довгого історичного розвитку.
Угу.
Але тут важливо сказати, що в який же ж час, так, ми нібито з однієї колиски виходили, так, коли у 9 столітті приймали християнство, так, то от, власне, тоді і ми можемо говорити про початок писемності, взагалі існування, так, якоїсь мови і слов'янської, старослов'янської писемності.
Угу.
І тоді ми потягнули алфавіт, потягнули певні традиції правописні від давніх болгар. Тобто, ну, росіянами там ще не пахло. А разом із Кирилом, Мефодієм, так, розвивали кирилицю. А коли прийшов на престол Петр І, так, перший, от, він навіть забороняв кирилицю.
Це Марина.
Це до слова, так, що слов'янського нічого немає в тих <laughs> місцинах і таких цінностей слов'янських не водиться. Він забороняв кирилицю, переводячи на латиницю цю мову. Тому як українська встояла, це Просто Це феномен, це магія, і, напевно, вона встояла через те, що в ній є оте зерно, ота цінність, отой блиск і та правдивість і значущість, що її знищити неможливо.
Це феномен.
Попри усі заборони, попри усі цензури, попри вилучення, наближення, лінгвоциди, ну все, що коїлося так, впродовж багатьох століть, вона все одно, дякуючи Богу, я нею розмовляю <laughs> зараз, вона все одно живе у 21 столітті.
І ви знаєте, ви згадали про Кирила і Мефодія, взагалі про церковний вплив на розвиток мови. Згадали Петра І. Я дуже коротенько постараюся розказати. Вони ж не лише мову нашу забороняли, вони вкрали нашу віру, в тому числі Київський митрополічий престол, тому що від Володимира Великого Київ – це був митрополія Константинопольського патріархату. А на Москві взяли, оголосили власну митрополію. Причому ніхто їм ніякого дозволу не давав. А чому вони оголосили? Тому що занепала Візантія, 1453 рік, Мехмед Завойовник зруйнував остаточно Константинополь. Так, Константинопольський патріархат залишився, але він занепав. І от, користуючись цим, москалі проголосили спочатку власного митрополіта, потім його ж якось потрібно було легітимізувати. 150 років цим ніхто не займався, вони не могли домовити, тому що Константинополь дивився на них, ну, що ви що творите. От. Але через те, що патріархат Константинопольський занепав, патріарх Єремія II, він, до речі, поїхав спочатку в Україну і тут зустрічався, мені потрібно підглянути з ким, з Кирилом Ставровецьким. Але звідсіля він поїхав на Москву, тоді правив там син Івана Грозного Федір Іоаннович, у якого прем'єром був Борис Годунов. І Борис Годунов взяв і просто ув'язнив Константинопольського патріарха. І тримав його голодом морив півроку, обіцяв втопити в річці, доки той не дозволить Москві мати власну митрополію. І той таки зголосився, але його про всяк протривали ще півроку. І потім вже відпустили в Константинополь, ну, заплатили, звісно. В Константинополі він зібрав Вселенський собор, і там дуже цікаво, там із 106 підписів 64 підроблених. А деякі проставлені вже після того, як відбувся власне собор. Але і це ще не все, тому що Київська митрополія то залишалась. От, і от якраз ви згадали Петра І, якраз в перші дні, коли він почав царювати, а почав царювати він, до речі, це теж унікальна ситуація, разом із своїм братом Іваном VI, який згодом помер, ну, можливо, допомогли.
Випадково.
Так, і Київська митрополія то залишалась, і був такий в Константинополі патріарх Діонісій IV, і от до нього заслали 120 соболиних шкурок, 200 золотих, для того, щоб він віддав наказ про те, що Київська митрополія тепер підпорядковується Московській. І він такий наказ віддав, але зібрався церковний собор, його за це визнали симонією, тобто хабарництвом.
Його мало що за це позбавили патріаршества, його ще й анафемі піддали. Отака московський патріархат.
Так.
Все на тортурах, на підкупах, на інтригах.
На насиллі.
На вкраденому.
Так. Так. І проводячи паралель із лінгвістичною історією, так, становлення української держави, можу сказати, що те, що відбувалося з українським правописом впродовж 19 і 20 століття, оце така сама історія, лише на лінгвістичному ґрунті, тому що впродовж 100 років український правопис зазнавав більше ніж 500 правок.
Ага.
Так, і ну, це порахувати, так, 500 і 100 років, це, ну, кожного року якась була поправка, щось вилучали, щось додавали. І процес формування української правописної традиції, він надзвичайно теж кровопролитний.
Угу.
І давайте...
Ну, це ж знущання над мовою, тому що мова, вона розвивається органічно. Коли ти починаєш силою щось туди впихувати, а їм потрібно було впихнути, щоб наша мова якнайбільше була схожа на їхню москальську.
Так, так. Угу. Існує у суспільстві враження, що правопис змінюють лінгвісти, мовознавці, там, професори, так, які сидять і від нічого робити, так, щоб свою зарплатню якось виправдати, вони щось видумують нове.
<laughs>
Але насправді ні, правописна комісія, так, і ми видаємо правопис для того, щоб навпаки унормувати мову. І ми, як мовознавці, ми споглядаємо, так, ми спостерігаємо за тим, як розвивається мова, як розмовляють, якою мовою різні шари суспільства. І для того, щоб дати мові розвиток, так, і дати їй якісь закономірності, правила, їх огранити, так, їх унормувати, тоді видаються правописи. Радянська влада ж що робила? Вона просто штучно викидала якісь літери, викидала якісь закономірності, викидала окремі слова, вони були під забороною. Так, і це ми вже говоримо не про природний розвиток мови, а про штучне її споплюження. От тому те, що ми у 2019 році маємо чудовий правопис української мови, це величезний крок уперед, і це дасть мові найкращого розвитку.
Тобто це відобразило реальні мовні тенденції, це те, як нам, до речі, зручніше і правильніше.
Угу. Так. Угу. Угу.
А, до речі, якщо говорити про розвиток мови, безумовно, на розвиток мови вплинуло книгопечатання.
Так. Угу.
Коли література стала доступною.
Угу.
Я пригадав, що Іван Тонаш Федорів, першопечатник, він то починав на Москві, Але там його просто не зрозуміли, що це за IT-технології.
Так.
Книжки потрібно переписувати попам від руки, і щоб попам за це платили гроші. І Івана Федорова його підпалювали, йому погрожували, його просто вижили з Москви. І, до речі, поїхав то він до нас у Острог, до сина переможця битви під Оршею Костянтина Острозького, Костянтина Василя Острозького, який заснував Острозьку академію. І Іван Федорів прекрасно там почував, і наші батюшки в тому числі замовляли йому печатне Євангеліє. Ось знову різниця до прогресивних технологій у ставленні між їхніми попами і нашим освіченим духовенством.
І до слова скажу, що саме у книжках Івана Федорова так ми вперше можемо говорити про існування літери «Ї», яка є берегинею української національної ідеї, української мови. Без літери «Ї» не було б України, не було б українців. І добре, що ми не вилучили її, хоча вона була, ну, вона заборонялася як націоналістична, але є друковані книги, так, на які ми можемо спиратися, що це писемні пам'ятки, і там уже була літера «Ї». Літера «Є», вона вперше була вже, ну, нормативно вжита в альманахові «Русалка Дністрова». Так? І також ми можемо спиратися, що ось є альманах, де використовується ось така правописна традиція. У Мелетія Смотрицького ми вперше можемо побачити літеру «Г» з гачечком. Так? Г, ось цю, що вимовляється, і що таких пригод зазнала. Це просто, напевно, найбільший ворог Московії – це літера Г з гачком. Чомусь вони полювали на неї, вони її то додавали, то вилучали понад 10 разів. І вона була вилучена у 33-му році, 1933 році, з маркуванням «націоналістична літера».
Боже.
Так? І повернена уже у 90-му році, ну, коли ми рухалися до незалежності. Літери Е, Є, И вперше з'явилися у Желехівці, тобто теж це відмінність, так, від російської мови, і теж вони вже унормувалися, тобто відійшли від зредукованих єра і єря, так, від юсів. І що? І у Кулішівці, так, і ще у нас є унормовані звукосполучення ЙО і м'який знак О, тобто також різниця від йо з двома крапочками російської мови, тобто це було ще за Куліша, і завдяки Кулішівці ми маємо ось такі відмінні риси української мови.
І я ще хотів сказати, я, до речі, щоб підглядати, відкрив для себе статтю у Вікіпедії «Лінгвоцид» української мови. До речі, чомусь у нас прийнято вважати, що Вікіпедія – це не для інтелектуалів, це от щось там простеньке. Да, дійсно, це простеньке, але знаєте, щоб швиденько підглянути, щоб нагадати собі дати основне.
Для неспеціалістів це чудове джерело.
Да, там абсолютно чудовий матеріал, усім рекомендую. Так от, тут починається ще з початку 17 століття, там 1627 рік згадується, коли на Москві вже почали палити українські книжки, українських авторів. І, до речі, 1627, це Москви ще тут близько не було, а ми її майже 10 років тому, в 1618-му, взяли. Сагайдачний взяв Москву. От, помстилися таким чином, розумієте, і почали палити українські книжки. І це означає, що українська мова, українські автори, українські книжки, це навіть не піддається сумніву, що вони вже були. Але наскільки вони були вищими, наскільки вони були інтелектуальнішими, тому що на Москві свого на той час тупо не було.
Не було, так, не було, і це був найлютіший ворог, і оскільки рости до розвитку української цивілізації було надто складно, легше було, звичайно, вилучити, спалити і ну, дорівняти українську інтелігенцію до відсутності московської інтелігенції.
Да. Да. І, власне, московський, то, ну, умовно, якийсь інтелектуальний світ створили то українці в основному.
Так.
В тому числі ті, яких вони забороняли, той же Константин Ставрецький, або Семен, здається, вибачте, Полоцький, я підгляну, щоб не образити цього шановного пана. Да, Симеон Полоцький, він же ж взагалі виховував царських дітей, отого самого Алексія Тішайшева.
Так.
От, і все одно, при тому, що він був настільки при дворі, настільки інтелектуал, його книжки теж спалили. Це Москва, це варвари.
Так, і потім маємо Валуївський циркуляр, так, на початку 19 століття, так, це 30-ті роки 19 століття.
Ага. Угу.
Потім маємо Емський указ наприкінці 19 століття, так, ну, всі знають, так, напевно, що це за заборони взагалі.
Ну, давайте пояснимо.
Добре.
Емський указ, тому що німецьке місто Бад Емс, де його імператорська величність відпочивала, ну і так, по ходу заборонили українську мову.
Угу. Так, ну настрій такий був, напевно, щось там змерз чи не знаю, чи прихворів.
Да.
От, і тоді, ну, українська мова існувала, звичайно, але вона існувала у розмовному стилі, так, і, звичайно, зберігалися ці традиції, однак українці на той час, ну, не мали доступу до літератури, не мали доступу до преси, так, не мали Доступу до будь-яких документів, але українська вона все одно зберігалася. Так просто заборонити її не можна. Мова живуча <laughs> дуже, і одним указом її не спростувати. Ну, тому вона жила, живе і житиме. І добре, що на початку ХХ століття, це 1905 рік, у нас з'являється чотиритомник, так, словарь, словник Бориса Грінченка, яким і досі ми послуговуємося.
Да, це наше все.
Це наше все, на його основі уже побудовані сучасні словники, академічні словники. І навіть коли ми там сумніваємося в значенні, лексичному значенні якогось слова, ми можемо подивитися сучасні словники, а потім зазирнути, а що там було у Грінченка, у нашого, тому що це дійсно от така от старовинна, питома українська лексика. Але раділи ми недовго тим, що був такий, так, чотиритомник, і 18-й рік, потрібно сказати, що це Українська Народна Республіка, так, і вони взялися, і це чудово.
Академія наук відроджена.
Так. Міністр культури Іван Огієнко, так, він взявся, власне, унормовувати правописи, унормовувати українську мову. На жаль, УНР так проіснувало не так довго, і тому вони не встигли цього зробити. І у 25-му році була створена комісія на чолі з Агатангелом Кримським, так, на чолі з Миколою Хвильовим і Миколою Скрипником, які склали так звану Скрипниківку. І це такий цікавий дуже правопис, про який, напевно, варто так сказати декілька слів. Якщо хтось із телеглядачів знайомий із правописом новим 19-го року, то там, власне, дуже багато. Це просто калька, можу сказати, що це калька з скрипниківського правопису. Чому? Наприклад, українці здавна говорили закінчення «и» у іменниках жіночого роду на приголосний. Любови, чести, гідності, незалежності.
Угу.
Росіяни, оскільки заборонили скрипниківський правопис, вони замінили на літеру «і». В Скрипниківці, <laughs> так, наприклад, частинка «пів» завжди писалася окремо, як і зараз.
Угу.
Вона, до речі, пишеться.
Угу.
А якщо ми згадаємо так своє радянське минуле, то там ми писали або разом, або з апострофом, або якщо це власна назва, то через дефіс писали. У скрипниківському правописі не було літери «Ф».
Була катедра, так, тому що була стародавня грецька літера тета, ну, яка українською так і вимовлялася. Але це прибрали як націоналістичний елемент.
Ксенія, я безумовно вам вдячний за цю тему.
Угу.
На жаль, нам доведеться скоротитись.
Угу. Так. Угу.
І ми, я глядачам скажу, давайте порадимось. Ми не встигли сказати все, що хотіли. Можливо, ми продовжили. Ви нам напишіть у коментах, задайте питання. Ну, полайкайте, безумовно, нам буде приємно. От, чи продовжити нашу тему? Мені здається, що ми порадимось, безумовно, але є ще про що поговорити.
Угу.
У мене є класний приклад, я просто не встигаю його сказати в ефірі. Але, знаєте, ви згадали 19-й рік, 18-й рік, УНР, Огієнка, країна воювала.
Угу. Так.
І при цьому вони впорядковували мову.
Так, так.
Для мови місце знайдеться завжди, тому що це важливо, це зброя.
Була створена комісія. Так, так.
Це зброя. От, вдячний вам, Ксенія, я думаю, ми цю тему продовжимо.
Точно.
Вдячний і вам, шановні, що були з нами, і залишайтесь з нами. Ми цю тему продовжимо. І згадайте 18-й рік. Країна воює, міністр культури займається українською мовою. От наскільки це важливо. Слава Україні!